Виконуємо номер 490 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Тарасику 7 років, що становить 0,2 від віку його батька. Скільки років батькові? Знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Тому 7 поділимо на 0,2. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак, 70 ділимо на 2, маємо 35. 35 років батькові. Записуємо відповідь. 35 років. Ми дали відповідь на питання, скільки років батькові, якщо Тарасику 7 років, що становить 0,2 від віку його батька. Номер 490 виконано.